Наші пращури помітили, що жара в цей день до ще 40 спекотних днів. Вважалося, якщо миші та свині їдять сіно, покіс буде невдалим. 9 липня вшановується пам'ять преподобного Давида Солунського. У народі святого називають суничником, оскільки до цього часу поспіває суниця. У наших пращурів існувало повір'я: хто хоче позичити грошей, той повинен покласти трави суниці у кишеню і сміло йти, відмови не буде. Щоб дізнатись погоду, у минулі часи слідкували за травою. Якщо вранці вона суха, на ніч слід чекати дощу. 10 липня відзначається День пам'яті преподобного Самсона Странноприїмця. У народі відома така назва цього дня – Самсон Сіногній, тому що часто 10 липня бувають дощі, що в свою чергу псує заготівлю сіна. Якщо дощ у цей день все ж є, то буде він іти до бабиного літа. А якщо погода хороша і сонячна, то протримається вона ще 7 тижнів. Пращури вважали, що цього дня вже можна копати ранню картоплю. У минулі часи помітили, що напередодні Петрового дня сонце незвичайно горіло, розливалось фарбами. У цей день слухали зозулю. Якщо вона переставала кувати, зима рано прийде. 12 липня відзначається День пам'яті славних і всехвальних первоверховних святих апостолів Петра і Павла. Цей день вважається верхівкою літа. Наші пращури помітили, якщо ясно на Петрів день, рік буде хорошим, а якщо дощ, 40 днів ще буде негода. Найчастіше цей день сухий, спекотний, світлий. З цього приводу існувала приказка «Петро Павло жару додали». У цей день відзначається собор святих славних і всехвальних 12 апостолів. Наші пращури прислуховувались до зозулі. Якщо вона продовжує кувати, літо буде хороше і довге.
14 липня відзначається День пам'яті святих чудотворців-безсрібників Косми й Даміана. У селян у цей день починалась косовиця. Кузьма і Дем'ян прийшли, на косовицю пішли. До цього часу поспіває малина, перші овочі. Наші пращури на Кузьму і Дем'яна варили варення з агрусу. У минулі часи помітили, хороша погода 14 липня обіцяє хорошу погоду 14 листопада. У цей день вшановується пам'ять святителя Фотія, митрополита Київського. У минулі часи у цей день було ще свято Берегині. Берегиня вшановувалась як охоронниця від зла і захисниця здоров'я. До цього часу поспіває рання вишня. Наші пращури помітили, якщо до 15 липня на деревах проглянуть перші жовті листочки, осінь настане рано і зима буде ранньою. У період з 15 до 20 липня у річках і водоймах починає цвісти вода. У народі цей день називається Маків і з давніх часів вважається нещасливим. У цей день краще бути обережним і не починати ніякої справи. До цього часу повністю зріє і лісова, і садова суниця. У цей день наші пращури спостерігали за комарами і мошкою. Якщо вони в'ються колами, хороша погода гарантована на найближчі семеро діб.